Доброго дня! Ви знаєте, багато хто сьогодні вирішив, я хочу бути пророком, я хочу бути пастором. Але питання, рішив чи це Бог, чи не рішив це Бог? Адже Господь поставляє владу в церкві. У Старому Заповіті все було для нас написано, розказано як образи для нас, для тих, хто досяг останніх часів. Наприклад, люди повставали проти Мойсея, проти пророків, і кожен раз це закінчувалось дуже трагічно для них. А що вони робили? Вони вирішували по-своєму якось служити Богу, не так, як Бог сказав. Вони вирішували е- протистати, про, повстати проти Мойсея, а Господь що робив? Він з ними розправлявся. А вони весь час тільки думали про те, як послужити Богу не так, як хоче Бог. Вони роптали, вони е, збиралися там е, і починали служіння так, як вони хотіли. А Господь їх всіх е, сходив вогонь з неба, і вони погибали. І це було не раз. Тому ми маємо бути учнями Ісуса Христа. Так, в церкві поставлена влада, апостоли, пророки, пастиря. Ми маємо стати учнями Ісуса Христа і поважати владу, яку поставив Господь. І тоді ми будемо щасливі. Тільки тоді ми досягнемо Царства Небесного, слухаючи людей Божих. Амінь. Всім Божих благословінь.